Ось в постановочному ізілайнері можна побачити різні типи ретенційних пунктів. Ось ці ретенційні пункти на інтрузію будуть, це зміна ангуляції кореня, знов на інтрузію, на ротацію ікла, на екструзію премоляра. І ось такі універсальні ретенційні для корпусного переміщення вестибулоорального шостого-сьомого зубчика. Одна з найчастіших помилок, які досить часто розбираємо на майстер-класі, коли робимо роботу над помилками, це є те, що лікарі забувають встановлювати ватні роли. Прикушуйте трошечки. Так. При постановці ретенційних пунктів. І тепер кусайте добре. Навіщо? Коли ми ставимо постановочну капу, вона силіконова, і з часом вона зубчиків починає сповзати. Так ось, щоб вона не сповзала, пацієнт прикушує трьома ватними ролами. І ось зараз ми можемо розпочинати засвічування, давай мені лампу, ретенційних пунктів. Нагадую, що починаємо ми засвічування, поки забери, <laughs> я не бачу, як поставити, з самих дистальних зубчиків. Сьомий ми вже засвітили. Світимо яким чином? Так, щоб світло не потрапляло на сусідній ретенційний пункт. Ортодонтична лампа, яка світить три секунди, вона дозволяє це зробити, адже дає направлений промінь світла, і тому засвічується тільки той ретенційний пункт на тому зубі, який мені зараз потрібен. Притискаємо ретенційний пункт жил інструментом. Ось тут бачите, який цікавий зубчик, тому потрібно, я змінила положення ретенційн, змінила положення джил інструмента для того, щоб мені було зручніше. Поки не вимикай ще, ми дозасвітимо. Ось так. Якщо маєте таку ортодонтичну лампу, ніяких заслонок не потрібно. Запатентований джил-інструмент дозволяє притискати, обтискувати ретенційний пункт. Нам це дає те, що ретенційний пункт має абсолютно правильну форму таку, як було створено в програмі. Чітке положення і чіткість самого ретенційного пункту надзвичайно важливі для того, щоб елайнери переміщували зубки і ми отримали той результат на фініші, який планували. Будь ласка. Ретенційні пункти засвічені, тож тепер ми знімаємо постановочний ізілайнер. Він силіконовий, тож зніматися буде Просто. І у даного пацієнта є один нюанс. Окрім вестибулярних ретенційних пунктів, є ще два піднебінних. Ось так. Світло не потрапляє. Давай. А, засвічує. Є ще два піднебінних ретенційних пункта. Ось на постановочному ізілайнері. Фокус нажми, щоб фокус був, воно не фокусує. О, бачите, з піднебінної сторони є два ретенційних пункти. Тож спочатку ми встановили вестибулярні ретенційні пункти і після встановлення перевіряємо, чи ніде немає пустот, чи форма ретенційного пункту щільна, чи щільно ретенційний пункт прилягає до вестибулярної поверхні. Якщо все влаштовує, то можемо переходити для фіксації піднебінних ретенційних пунктів. Мене ось тут трішки не влаштовує ось цей боковий різець. Да? Зверху ось є невелика пустота. Яким чином ми вирішуємо це питання? Видно ту пустоту, да?
Отак видно.
Якщо ось так забрати? Яким чином вирішуємо це питання? Беру жидко текучий і чуть-чуть дозаливаємо. Тільки таким чином, щоб не зіпсувати форму ретенційного пункту. Тобто я залила матеріал між, світимо, залила матеріал між ретенційним пунктом і зубом. Все. Вимикай. Бувають і такі ситуації, ми робимо ревізію ретенційних пунктів. Бачите, один ретенційний пункт не профіксувався. Тут у нас стоїть тимчасова пластмасова коронка. І для того, щоб мені зафіксувати ретенційний пункт, мені потрібно зробити поверхню коронки просто більш шероховатою. І фіксуємо ретенційний пункт, попередньо підготовивши коронку.